У Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни активно працює стоматологічне відділення, оснащене за останнім словом техніки. Щомісяця допомогу тут отримують понад сто пацієнтів, а кожен п'ятий звертається за складним протезуванням. Завдяки державній програмі значний перелік послуг для військових та ветеранів тепер є безкоштовним.
Зубопротезування практично в області роблять тільки шість медичних установ. Одні з перших ми заводили, допомагали зайти на нашому медичному університету, бо ми перші взяли на себе цю відповідальність, тому що назва сама госпіталь говорить про те, що ми маємо бути для військових найближчими. <clears throat> Ну, протезуємо зараз. У нас невеличке відділення. Відділення наше з кожним роком все покращує свою матеріально-технічну базу. Колись ми не робили металокераміку самі, зараз робимо металокераміку, закуплене відповідне обладнання. Ну і на цей рік теж у нас якісь складені певні плани для розвитку, для розширення.
За кожною посмішкою стоїть робота зубних техніків.
У нас є два техніки, які для ортопеди-, ортопедичного від-, нашого кабінету роб-, робимо зубні протези хлопцям. Найскладніші випадки це трапляються в основному, коли хлопці приходять з травматичними ефектами, коли до відсутності зубів у роті надається ще, е, додається ще певний вид травми. Тоді трошки складніше, тому що тяжко підігнати прикус, е, верх, наприклад, верхніх зубів до нижніх.
Далі пацієнт потрапляє у крісло до лікаря для фінального встановлення. Стоматологиня Світлана Бойчук розповідає, можливість надавати якісну допомогу захисникам без фінансового навантаження для них – це велика перевага програми.
Приходить військовослужбовець, ми оглядаємо, складаємо план лікування. У нас є хірург-стоматолог. Перше підлягає, удаляємо, потім відправляємо на лікування до лікаря-терапевта. Після того приходить на протезування, де коли вкладаємо. Вкладаємо знімне, незнімне протезування, тобто до незнімного входить металокерамічні коронки, до знімного входить нейлонові протези і звичайні акрилові протези.
Ця державна ініціатива працює в госпіталі вже другий рік.
Терапевтичне лікування – це всі послуги включені, там лікування каналів, пломб, пломбування і так далі. Ортопедичні послуги – це знімні протези і незнімні, металокераміка, металопластмаса, протези бюгельні, знімні нейлонові, часткові чи повні.
Серед пацієнтів Геннадій Шевченко, уродженець Каховки. Він захищав країну, а нині проходить реабілітацію в Коломиї.
Я обратився сюди за допомогою, бо зуби полетіли всі. Ось зараз лікуюсь, тут добре відношення.
Попри успіхи, у госпіталі мріють про ще більше розширення. Потік пацієнтів настільки великий, що лікарі часом змушені працювати в екстреному режимі, щоб встигнути завершити лікування за час короткострокової відпустки чи реабілітаційного курсу бійця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».